Сьогодні розкажу, як отримати страхове відшкодування після ДТП, хто буде отримувати страхові виплати за новим законом, а кому виплачуватимуть за старими правилами. І, звичайно, розглянемо покроковий алгоритм отримання страхової виплати. У 2025 році ми маємо доволі цікаву ситуацію. В Україні триває перехідний період, і виплати здійснюють одночасно по двом законам – старому і новому. Обидва абсолютно різні. Вони передбачають різні правила, різні алгоритми дій і навіть різні суми страхових виплат. Тому, перш ніж шукати в інтернеті, як отримати страхове відшкодування після ДТП, обов'язково з'ясуйте головне, за яким законом у вашому випадку буде здійснюватись страхова виплата. Оскільки тут часто буває плутанина. Багато хто думає, що якщо він купив страховий поліс уже в 2025 році, тобто після 1 січня, то і виплата автоматично буде здійснюватись за новим законом. Але це не так. Щоб виплата здійснювалася за новими правилами, мають бути виконані дві обов'язкові умови. Перше, ДТП трапилось уже після 1 січня 2025 року. І друга, головна умова – страховий поліс у винуватця ДТП також має бути оформлений після 1 січня 2025 року. Тобто неважливо, який у вас страховий поліс, старий чи новий. Важливо, який поліс у винуватця. Саме його страховка покриває збитки. Чому так? Тому що страхується не ваше авто, а цивільна відповідальність водія, який винен у ДТП. Тому і виплата здійснюється за умовами того поліса, який має винуватець. Наприклад, якщо ви потрапили в ДТП в 2025 році і у винуватця ще є старий поліс, то і виплата буде походити по старому, навіть якщо у вас уже нова страховка. А от якщо у винуватця поліс новий, тоді все буде за новими правилами, про які я розкажу в цьому відео. Тож обов'язково з'ясовуйте дату оформлення поліса у винуватця ДТП. Це є ключ до розуміння, який у вас буде порядок виплат. Алгоритм страхового відшкодування за новим законом. У нас на каналі вже є відео, в якому я детально розповідав про те, як отримати страхову виплату за старим законом. Посилання залишив в описі під цим відео. А сьогодні розберемо порядок дій для тих водіїв, які отримують виплати за новим законом. Алгоритм виглядає наступним чином. Перше. Потрібно повідомити страхову компанію про ДТП. Друге. Надати автомобіль на огляд представнику страхової компанії. Третє. Подати заяву про виплату страхового відшкодування. І четверте. Дочекатися, поки страхова перерахує кошти на рахунок СТО, де будуть проводити ремонт вашого автомобіля. На перший погляд все просто і зрозуміло, але є насправді дуже багато нюансів, тому пропоную розглянути ці кроки більш детально, щоб точно не заплутатись і не допустити помилок в подальшому. Крок перший. Повідомлення про ДТП. Ремарка. Далі будемо розглядати порядок дій, якщо ви не оформлюєте ДТП через Європротокол, а викликаєте поліцію. Про Європротокол буде окремо відео, оскільки там є окрема процедура.
Отже, на повідомлення про ДТП у вас є 3 робочих дні з моменту аварії. Раніше повідомлення мало бути обов'язково здійснено в письмовій формі. Зараз формально із закону ця вимога зникла. Страхові приймають повідомлення і через чат-боти, і через кабінети, і навіть через месенджери. Але я все ж таки рекомендую подавати повідомлення про ДТП обов'язково в письмовій формі. В яку страхову компанію подавати повідомлення про ДТП – в свою чи в страхову винуватця? За новим законом повідомлення слід подавати в свою страхову компанію. Але якщо у винуватця ДТП взагалі немає полісу страхування, додатково рекомендую подати повідомлення про ДТП до МТСБУ. Де взяти форму повідомлення про ДТП? Насамперед перевірте сайт своєї страхової, зазвичай там є потрібний бланк. Інший спосіб – телефонуйте на гарячу лінію страхової і вам можуть надіслати цей бланк на пошту чи в месенджер. Якщо ці два способи не допомогли, скористайтесь формою, яка розміщена на сайті МТСБУ. Вона загальна і її приймають усі компанії. Як саме подавати повідомлення про ДТП? Є кілька варіантів. Перший варіант – особисто в офісі страхової компанії. Роздруковуєте повідомлення в двох примірниках, подаєте один, а на другому просите поставити відмітку. Другий варіант – поштою. Надсилаєте рекомендованим листом з описом вкладення. Зберігайте обов'язково чек і опис. Це будуть докази подання повідомлення. І третій варіант – на електронну пошту. При цьому варіанті повідомлення разом з додатками зручніше сформувати в один PDF-файл і обов'язково накласти на файл електронний цифровий підпис, після чого зробити відправку на офіційну електронну пошту страхової компанії. Цю електронну пошту ви можете знайти на сайті страхової компанії. Четвертий варіант – через особистий кабінет на сайті страхової. Якщо є така функція, будь ласка, можете нею скористатись. Крок другий – надати авто для огляду представнику страхової компанії. Після того, як ви повідомили про ДТП, страхова компанія має протягом 10 робочих днів направити свого експерта, який огляне пошкоджене авто. Зазвичай вам зателефонують або напишуть, зв'яжуться за тими контактами, які ви залишили в повідомлення про ДТП, і погодять з вами дату, час і місце огляду. Якщо ваше авто зазнало серйозних пошкоджень, не лише подряпини чи вм'ятини на поверхні, тоді я рекомендую проводити огляд обов'язково на СТО. Там зможуть детально оглянути машину, підняти її на підйомнику, зняти деякі елементи, тобто буде змога виявити навіть приховані пошкодження. Після огляду автомобіля складається акт, де фіксують, які саме деталі були пошкоджені. І дуже важливо, щоб цей документ був максимально повним, адже саме від нього, по великому рахунку, залежить, яку суму відшкодування ви отримаєте. І щоб нічого не упустити, беріть з собою на огляд спеціаліста. Це може бути навіть представник, робітник того СТО, на якому проводять огляд.
Часто буває так, що представник страхової може ненавмисно щось не зафіксувати або в гіршому випадку спеціально не записати певні пошкодження, тож краще перестрахуватися. Крок третій – подати заяву на страхову виплату. Для того, щоб отримати гроші на ремонт, потрібно подати заяву в страхову компанію. Разом із нею подається весь пакет потрібних документів. Загальний перелік документів ви зараз можете побачити перед собою на екрані. Він включає в себе обов'язково ваш паспорт і код, свідоцтво про реєстрацію, схему ДТП і протокол, якщо у вас такі є, фото, відео з місця ДТП, якщо вони у вас, звичайно, є, постанова суду, чеки, квитанції на евакуатор, а також звіт про оцінку, якщо ви замовляли його окремо. Якщо шкоди завдано не лише майну потерпілого, а й здоров'ю, то додатково подаються документи, перелік яких наведено в описі до даного відео. Зверніть увагу, за новим законом передбачається пріоритет виплати відшкодування на рахунок станції технічного обслуговування. Кожна страхова має опублікувати на своєму сайті перелік авторизованих СТО, на які можна проводити виплату страхового відшкодування. Тож при заповненні заяви ви маєте вказати СТО з такого переліку. Якщо вашому авто до 5 років або воно ще на офіційній гарантії, то ви можете вимагати проведення ремонту на офіційному авторизованому сервісному центрі, навіть якщо воно не включено в перелік авторизованих СТО цієї страхової компанії. Також ви можете вимагати виплати страхового відшкодування на особистий рахунок, але враховуйте, що в такому разі із суми виплати вирахують суму ПДВ, і за правилами нового закону отримати цю доплату вже не вийде, як було раніше за старим законом. В яку страхову подавати заяву? Тут є два варіанти. Перший, як і раніше, подаємо страхову винуватця ДТП. Другий, за новим законом з'являється опція прямого врегулювання, коли ви можете звернутися у свою страхову компанію, навіть якщо винуватець застрахований в іншій компанії. Це називається пряме врегулювання. Такий варіант можливий, якщо в ДТП лише два транспортні засоби і збитки завдані лише автомобілю без травм чи іншої шкоди. Тож в передбачених випадках у вас буде вибір звернутися в свою страхову компанію або до страховика винуватця. Але важливо, що після того, як ви подали заяву в одну з цих компаній, змінити її ви вже не зможете. Тому перед поданням варто переглянути відгуки про ці страхові компанії, з'ясувати, хто з них надійніший і виплачує швидше. І тепер щодо строків. За новими правилами страхова має 60 днів на виплату з моменту подання заяви. Якщо потрібна експертиза, цей строк можуть продовжити, але максимум до 90 днів. Проте тут ще є один нюанс. Якщо ви подали не всі документи, страхова може попросити донести щось. І тоді відлік зупиняється аж до того моменту, поки ви не надасте всі потрібні документи. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, будь ласка, протисніть лайк та підпишіться на наш канал. Якщо потрібна допомога в отриманні страхової виплати, можете звертатись до нас за правовою допомогою. Контакти є в описі до відео. На все добре!